двадцять другого травня професійний футбольний клуб «Олександрія» зіграв удома, хоча номінально і в гостях, з кіровоградською «Зіркою». Але ще перед матчем увага всього міста була прикута до футбольних ультрас. Фанати олександрійської команди побраталися зі своїми принциповими суперниками кіровоградськими ультрас у марші за єдність України. Близько п'ятої години вечора олександрійські ультрас почали збиратися біля клубу «Джой». Трохи пізніше туди під'їхав автобус з фанатами кіровоградської «Зірки». Фани обох команд привітали один одного вигуками «Слава Україні! Героям слава!» та дружніми обіймами та рукостисканнями. Потім організувалися у колону неподалік зупинки райпобуткомбінат, співали гімн, пісні про Україну та патріотично скандували «Одна єдина соборна Україна» і вирушили маршем по проспекту Леніна до стадіону Ніка. Попереду колони фани несли великий банер з написом «Вільна Україна», а збоку ще один, трохи менший, з написом «Україна єдина». Марширували фани ультрас весело, під бій барабанів та вже добре відому серед футбольних уболівальників пісню «Путін ла-ла-ла». В руках у фанатів були українські національні прапори, а в декого і червоно-чорні прапори Української повстанської армії. Городяни з цікавістю спостерігали за маршем єдності фанатів, багато фотографували, знімали відео, вітали марш сигналами автомобілів. У такому ж активному темпі пройшла і футбольна зустріч Олександрії та «Зірки». Гра була інтенсивною і сповненою подій. В середині другого тайму голкіпер нашої команди Роман Зарубін, рятуючи Олександрію від голу, на жаль, отримав серйозну травму і залишив поле на ношах. А наприкінці поєдинку кіровоградці за п'ять хвилин награли аж на два вилучення. Завершився ж поєдинок нічиєю один один. Першими забили кіровоградці, але на останній хвилині матчу олександрійцям таки вдалося вразити ворота «Зірки».